А чи знали ви, що Лобода є родичкою Світлани Білоножко? Та знов піднялося мовне питання, чому Вірка Сердючка і досі співає російськомовні хіти. Давайте обговоримо. Ми дуже любимо Світлану Лободу, вона хрещена моєї онучки і разом з моєю невісткою вчилася в одному класі, розповіла Білоножко в інтерв'ю на ютуб-каналі «Суспільне культура».
Вона потрясаюча, вона унікальна як, як людина, вона такої доброї душі. Я не знаю, хто ще такий може бути, як Світлана.
Також Світлана Білоножко висловилася і щодо російськомовного репертуару Лободи.
А якась інколи проскочить, бо вже просто просять, бо вони ж виплачують за це гонорар.
Світлана, дякую вам за підтримку, написала Лобода в інстасторіс, відреагувавши на інтерв'ю Світлани Білоножко. А от чому Вірка Сердючка не перекладає російськомовні пісні та співає їх і далі, то продюсер Данилка Юрій Нікітін зауважив, що у нього є позиція. Він не хоче змінювати минуле та перекладати пісні, які були написані дуже давно. Данилка цікавить сьогоднішнє та майбутнє, розповів Нікітін в інтерв'ю на ютуб-каналі Аліни Доротюк.
А це людина, яка не то, що зробила багато для української індустрії, більш ніж всі.
А от коли з'являться нові українськомовні хіти, достеменно невідомо. У Данилка є одна проблема. Він перфекціоніст, каже Нікітін, і Андрій за те, щоб робити якісний контент. Друзі, а давайте обговоримо в коментарях, як ви взагалі ставитеся до мовного питання, яке й досі взагалі чомусь піднімається на четвертий рік російсько-української війни. Чекаю ваші думки в коментарях.